Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучері. Ще годину в цій студії працюватиму для вас. Ну, а почнемо сьогодні із такого у Китаї спростували постачання броньовиків кадирівцям у МЗС Китаю. Заявили, що вони продовжують дотримуватись позиції мирного діалогу. Цитую в українській проблемі. Так в Китаї називають війну. Росії проти України представник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбін стверджує, що Китай дотримується позиції, яка нібито відкидає можливість постачання зброї Україні чи Росії. Він також зазначив, що гадки немає про так звані цитую відкриті докази постачання зброї. Китай незмінно дотримується об'єктивної та справедливої позиції по українській проблемі. Ми докладаємо зусиль заради мирного діалогу, а не постачаємо зброю та не розпалюємо ворожнечу. Нагадаю, 6 червня глава Чечні Рамзан Кадиров опублікував відео із партією військової техніки для Ахмату. Аналітики зафіксували на кадрах вісім китайських броньовиків Чайна Tiger. Далі Кадиров заявив, що вони придбали броньовики тигри, які були вироблені в Китаї. За його словами, з початку повномасштабної війни загарбники вже закупили понад тисячу одиниць військової техніки. Поки невідомо, як китайські машини потрапили у Росію, це могло статися через треті країни або ж прямі постачання. Китайські тигри мають на озброєнні низка країн Африки та Центральної Азії, зокрема Таджикистан. А тигри це броньовані автомобілі, створені на базі вантажівок для кращої прохідності. Ця машина розвиває швидкість до 115 км на годину, має запас ходу до 600 км та захист від куль. Та уламків вона може транспортувати до 9 десантників у повному екіпіруванні. Ну і бронеавтомобілі тигр можуть стати першою бойовою технікою, яку Росія купила у Китаю. За час повномасштабного вторгнення в Україну, зазначу, що, що у лютому офіційні особи США, наближені до розвідки, повідомляли CNN, що Китай веде подвійну гру, публічно називаючи себе прихильником миру, але водночас все ближче підходячи до рішення про надання летальної військової підтримки для Росії. Ну я нагадаю, що взимку так само держсекретар США Ентоні Блінкін заявляв про те, що у Сполучених Штатах. Так є дані про те, що Китай все ж таки може піти, і що в Китаї, от в той момент, начебто, роздумували, зокрема над тим, аби надавати військову летальну допомогу Росії. Ну і окрім власне ось цього випадку із Кадировим, який заявив про китайські броньовики кілька днів тому в мережі також гуляло відео ешелонів броньованої техніки, начебто китайської, які рухаються через Казахстан у бік Росії. Ну і фактично, ми так само розуміємо, що. Не варто одностайно зразу довіряти цій інформації. Це так само може бути інформаційно-психологічною операцією з боку Росії, але так чи інакше все одно маємо звертати увагу на те, що відбувається. Ну і ще поговоримо власне про північну Корею. Такі слід Китаю там сьогодні Кім Чен ін заявив, що хоче цитую тримати Путіна за руку та нарощувати партнерство із Росією. Лідер Північної Кореї заявив про бажання зміцнювати стратегічне співрозбітне з Росією і пообіцяв тримати за руку російського диктатора. Так фактично кім надіслав Путіну привітання із Днем Росії, в якому висловив повну підтримку та цитую солідарність російському народу. Також він заявив, що Росія, нібито, цитую втілює священну справу захисту суверенних держав. Після цього лідер КНДР заявив, що він готовий до більш тісної стратегічної співпраці із Кім Кимчинин у своєму посланні підтвердив готовність прагнути до більш тісної стратегічної співпраці між КНДР та Росією, мічно тримаючись за руку із президентом РФ, йдеться власне в повідомленні. Я нагадаю, що власне Північна Корея фактично та країна, яка визнала так звані ЛДНР. А, сталося це в липні минулого року. Після цього, власне, Україна розірвала з дипломатичні відносини із Північною Кореєю. Ну, а вже в серпні Путін написав кіму, що їхні дві країни будуть спільними зусиллями розширювати всебічні конструктивні двосторонні відносини. Власне останнє це була цитата. Детальніше про це і не тільки будемо говорити далі. Максим Ялі, політолог міжнародний. Одних професор кафедри міжнародних відносин нау та експерт з, між... з питань міжнародної політики приєднується до нас в ефірі. Пане Максиме, доброго вечора. Доброго. Вечора. Отже, якщо ми говоримо про заяву Кимчинина, який каже, що хоче тримати російського диктатора за руку і заявляє про е, нарощування стратегічного партнерства, то що власне за цим стоїть, на ваш погляд? Ну, чесно кажучи, не, не слід е, шукати якихось там дивовижних знаків, слід враховувати, що ці слова пролунали в День Росії, так тобто поздоровлення зазвичай, всі політики роблять компліменти, підкреслюючи важливість двосторонніх взаємовідносин, а також прагнення розвивати ці відносини. Тобто, саме в цьому контексті слід це Враховувати тим більше Ким чином розуміє, що за останні півтора року Росія Путінська Росія стала набагато ближче до нього, а саме увійшла в цей в лапках поважний клуб країн ізгоїв, так тобто, і зараз вони знаходяться з Путіним в одній системі координат. Ну і тим більше. Враховуючи санкції, які захід впроваджує проти Росії, це так само відкриває певні можливості для північної Кореї використовувати це для того, щоб продавати озброєння, зокрема які є вже інформація, підтверджена, що Продає Північна Корея Росії свої озброєння, так ну і робоча сила дешева. Навіть там російська пропаганда певні мріють вже про те, щоб залучити північно-корейську армію до бойових дій на території України, тобто, ось в принципі відкрилось вікно можливості, якщо стисло підсумовувати, так і. Ким чи ним звичайно намагається використати ці нові можливості і як найбільше продати зброї людей все, що завгодно, і отримати певні фінансові, ну і політичні дивіденти, зокрема. Угу. Далі хочу вас питати про китайську зброю. От зокрема в Міністерстві закордонних справ країни спростували передачу броньовиків тигр для Росії. Але от питання виникає, як тоді от китайська військова техніка все ж таки опинилася у кадирівців. Як гадаєте? Ну, є варіанти. Тут небагато варіантів. Два. Або Китай напряму продає, що вони спростували. Ну, а другий – це реекспорт. Але в такому випадку. Пекін має надати згоду тій країні, яка мала ці авто броньовані так, аби вони перепродали їх до Росії. Можливо, навіть там Північна Корея в Уші сторчать, як то кажуть. Тому це таки, знаєте, я вважаю можливо сигнал. Пекіну, тому що ну ми ж розуміємо, це не серйозне, тобто це машини захисту так броньовані. Тобто, це не артилерія, ані танки, ані ракети, ані дрони камікадзе, яка Росія за даними американської розвідки давно вже прагне і вмовляє Пекін її продати. Але тим не менш, можливо, це такий певний сигнал, і, зокрема, насамперед Вашингтону. Що якщо повне буде приниження і поразка Росії на полі бою, то вони цього не до дозволять і можливо таким чином послать сигнал, що варіант продажу зброї також є. Також розглядається і знаходиться на столі усі дзіньпіні. Але тим не менш, з моєї точки зору, занадто робити певні песимістичні висновки щодо цього, тому що поки що, поки що, Китай на це не піде, і вони це підкреслюють, тому що. НАТО важка ціна. Ну і тим більше головний аргумент це те, що поки що нічого не зрозуміло. Чим закінчиться контрнаступ, як ми знаємо, спецпредставник Китаю вже відвідував і Київ і інші столиці, зокрема Європейського союзу, є певні там схвалення з боку, зокрема, президента Франції Макрона щодо китайського плану. Тобто, поки що, поки ці можливості розглядаються, тим більше готується інфраструктура цих перемовин, так, перше, коли що зробила, ну, все це так робити, обривати і більше того не лише спростовувати і зруйнувати власні можливості стати головним миротворцем, більше того. Наражатися на санкції з боку заходу, приєднуватися до цієї коаліції країн згоїв із північною Кореєю, із Росією і Іраном, звичайно, Пекін не готовий. Вони в принципі поки що не готові на це з багатьох причин, і з фінансової закрема, тобто китайська економіка є надто вразливою щодо санкцій, особливо що стосується санкцій з боку Сполучених Штатів. Та Європейському союзу, тому що саме ці ринки є найголовнішими ринками спуту китайської продукції. А саме нещодавно, цього року, Китай відкрив свою країну, економіку після коронакризи, і ось так все це руйнувати, аби там, ну що, що вони там можуть заробити навіть на постачання зброї. Ну, декілька мільярдів доларів, ну добре, десятки. Але ж там на кону стає сотні мільярдів доларів. Тому я впевнений, Пекін, принаймні, поки що не пейде. Як я сказав, максимум це ось такий сигнал, що, не дай Боже, Росія зазнає повної поразки, то, можливо, з'являться певні варіанти, коли Китай прийде на допомогу. Але не більше. Як погрози чи ось такі сигнали можливих варіантів слід це розраховувати, тому що все ж таки Пекін не зацікавлений в повній поразці Росії. Ну і ми це бачимо із так званого китайського мирного плану, який був представлений на початку цього року, де немає вимоги вивести всі російські війська з окупованих територій України? Тому ось десь так і слід це сприймувати. Ну і якщо ви кажете, що це може бути такий сигнал Китаю, то власне кому він адресований, і що ну тобто яка мета змусити захід відмовитися постачати Україні озброєння чи що? Ну, кому ви самі повторили, як я, я зазначив так, на сам сполученим штатом та європейському союзу е, ні, мається на увазі, що ви ж якщо проаналізуєте заяви офіційного Пекіну? Вони послідовно самого початку повномасштабної агресії зазначають, що вони не будуть постачати зброю жодній стороні конфлікту, але вони також виступають проти постачання зброї країни заходу в Україні, тому що з їх точку зору це лише продовжує конфлікт і робить його більш тривалим і зростає кількість жертв, тобто мовно кажучи, давайте там. Переставайте постачати зброю статус-кво що там Путін анексував, умовно кажучи, припинення вогню і початок мирних перемовин. Тобто, такий варіант, який на якому і Росія, зараз цілком влаштовує Пекін, тобто, щоб продемонструвати усі коаліції протистояння. Демократія проти, проти автократії, що автократії не зазнали поразки. Ну і більше того, я вже, не, я вже не кажу про те, що Сі Цзінпіні, перебравшись на третій строк, він мріє, продовжує мріяти повернути Тайвань. Так, ну а це ж так само, постачання зброї і до Тайваню ускладнює проблему. Так званого його повернення, ну і тим більше, якщо е Захід, колективний захід дозволить е Росії анексувати нові території, е то звичайно, це буде розсінено як слабкі з боку е Заходу і е зелене світло для е повернення, можливо, не зовсім мирним шляхом. Е Тайваню вже в 27-му році, якщо я не помиляюсь, там будуть наступні вибори напередодні цього, Принаймні така ось ми бачимо плани інформації, які в західних медіа є, що Сі Цзіньпінь наказав військовому керівництву годуватися і до найгірших сценаріїв. Угу. Ну а ще мережею е, останні кілька днів ширять відео про те, як нібито шолони китайської техніки їдуть територію Казахстану у напрямку Росії. Е, е, на ваш погляд, це скоріше може бути там російським таким і чи все ж таки може бути реальністю? І чи допускаєте ви що дійсно от Казахстан міг би піти на такі кроки, дозволити там експорт зброї, не експорт, перепрошую а транспортування зброї через свою територію? Я дуже сумніваюся, навіть якщо аналізувати заяви президента Казахстану, навіть на території Росії минулого року у форумі, коли він, сидячи поруч з Путіним прямим текстом з точки зору міжнародного права, назвав речі своїми іменами і підкреслив, що Казахстан ніколи не буде визнавати ці псевдоанексовані території новими територіями, приєднаними до Російської Федерації. По-друге, слід враховувати, що з одного боку, Казахстан залежить і від Китаю, і від Росії меншою мірою, і, звичайно, приймає і робить кроки, аби Отримати захист від зазіхань територіальних Росії перестраховуючись, тому що такі заклики в російській пропаганді від окремих російських політиків лунають постійно щодо північного Казахстану, ну і взагалі населення 100% не підтримує такі кроки, навіть надання території, тому я думаю, що все це. І ПСО дійсно фейкове відео, які дуже легко накласти звук. Ніхто не знає стовідсотково, де на яких територіях все це відбувалося. Я бачив це відео, тобто, перевірити неможливо автентичність, може там десь в чіті зняли, або в степах там і у, бли, близько кордону з. Казахстаном, тому що всі ці не, состави вони постійно рухаються так. Там незрозуміло, яка саме техніка, чи є вона китайська. Я переконаний, якщо б дійсно було підтверджено, а я переконаний, що Сполучені Штати дуже Ретельно слідкую за цим, вже була б і реакція з Вашингтону, і не лише з Вашингтону. Тому, тим більше, таке співпадіння, що це відео з'явилося якраз коли почався контрнаступ ЗСУ. Це лише підтверджує мої аргументи щодо того, що це саме російський фейк. Угу. Ну, І ви вже сказали, що фактично не вірите в те, що Китай там, е, пішов би зараз на такий крок, щоб підтримувати Росію у військовому плані. Але от ще в лютому ми пам'ятаємо, держсекретар США Антоні Блінкін заявляв, що у Сполучених Штатах є докази того, що в Китаї всерйоз обговорюють можливість надання військової летальної допомоги Росії. От, на ваш погляд, за яких обставин це в принципі можливо? Ну, Я вам зазначу теоретично. Якщо ну, в принципі Китай може піти на це, якщо Росія зазнає руйнівної поразки не лише е в Україні, але й бойові дії, наприклад, прикинуться, як ми всі цього прагнемо, хочемо е на територію Росії. Тобто, і взагалі буде. Це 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 буде загроза повної руйнації Росії, падіння путінського режиму. Тоді я вважаю не на 100%, але такі шанси в такому випадку зростуть. Тому що я сказав, це буде частково і поразка автократії і їх територіальних засіхань. тому що Росія розглядається е, з Пекіну, як таки, знаєте. Лом, тобто авангард по поруйнації існуючого світового порядку. А у Китаю самого там багато територіальних зазіхань, спорів зі своїми сусідами, і, звичайно, я сказав би так: не випадково, я пригадую в 2014 році після незаконної анексії. Криму Росії після псевдореферендуму цього саме Японія першою внесла зміни до своєї білої книги, тому що вони зрозуміли, що це відкриває вікно можливостей до таких псевдореферендумів і анексії. Островів спірних островів в японському східно-китайському морі, там де є територіальні спори поміж Японією та Китаєм, ось так. І ще на сам кінець хочу, аби ви прокоментували інформацію, яка з'явилася в виданні Associated Press про те, що Сполученим Штатам, начебто, відомо, що Китай має шпигунську базу на Кубі ще з 2019 року. Сьогодні знову ж таки в Пекіні цю інформацію спростували а, і назвали це там провокацією американських політиків і засобів масової інформації. Але от на ваш погляд, знову ж таки, якщо ця інформація підтверджується, наскільки вона може посилити конфронтацію між Пекіном і Вашингтоном? Я думаю, в принципі, навряд чи вона підтвердиться, тому що я, я сказав Куба. Ми всі пригадуємо карибську кризу, коли світ стояв на межі ядерної війни. Тобто, це територія Куби, вона є надто близько до території Сполучених Штатів, і йти на такі кроки. Ну, це вже наражатися на відкриту конфронтацію, особливо розуміючи можливості Сполучених Штатів з'ясувати і виявити цю базу. Тобто, це буде величезний скандал, набагато більш гучніший а головне наслідки його будуть набагато більш серйозними для Китаю аніж цими. Кульками повітряними, які збувалися, нещодавно ми бачили. Тобто, в принципі, це більше про інформаційне протистояння. Тут, знаєте, головне, що держсекретар Ентоні Блінкен планує найближчим часом відвідати Пекін. Цей візит якраз переносився через ці кулі. Тому звичайно була зроблена величезна робота. Вже Сідінпін переобрався на всі можливі посади, і я думаю, це такий лише фон, скажімо так, і висловлення через засоби масової інформації побоювання. І адженда, така, яка буде за зачиненими переконаними дверями, обговорюватись під час візиту держсекретаря Антоні Блінкена до Пекіну. Почули вас дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам а, Максим Єлі, політолог а також професор кафедри міжнародних відносин нау та експерт з питань міжнародної політики. Був сьогодні з нами на зв'язку. На цьому в мене все. Дякую, що були разом із нами впродовж останніх двох годин. Далі не тривала пауза. Потім зустрічайте в студії вже моїх колег я ж традиційно кажу вам на все добре і бережіть себе.